Найбільша рукотворна екологічна катастрофа цього тисячоліття. Саме так охарактеризував підрив Каховської дамби президент України Володимир Зеленський. Про це він заявив, звертаючись до учасників безпекового саміту в Бухаресті. Зеленський зазначив, що підірвати дамбу ззовні, в тому числі обстрілами, було неможливо. Більше року цей об'єкт знаходився під контролем рашистів та був замінований.
Каховське водосховище було поразка Росії, поразка, яку ми все одно підконтрольній території, на жаль.
І саме російська армія здійснила сьогоднішній підрив дамби.
І це найбільш небезпечний терорист у світі. І тому поразка Росії, поразка, яку ми все одно забезпечимо, буде найбільш вагомим внеском у безпеку нашого з вами регіону, нашої Європи та усього світу.
Евакуація населення, безпека Запорізької атомної електростанції, забезпечення питною водою та оцінка екологічних наслідків. Такі головні пріоритетні завдання поставив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він зазначив, що гостра проблема з питною водою постане перед населеними пунктами вже за п'ять-сім днів.
Області підготують на випадок подібної катастрофи свої технічні завдання і плани спільно з Мінінфраструктури щодо постачання питної води уже за технічними рішеннями, не підвозом, а за технічними рішеннями.
Екоцид та порушення законів і звичаїв війни. Керівництво Херсонської обласної прокуратури розпочало досудове розслідування підриву Каховської гідроелектростанції. Внаслідок ранкового російського теракту відбувається затоплення населених пунктів. Правоохоронні органи вже фіксують першочергові наслідки. Відреагував на підрив Каховської гідроелектростанції і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. У своєму дописі у Твіттер він назвав цей вчинок росіян обурливим актом проти цивільних і довкілля. Генсек Альянсу також підкреслив, дана ситуація вкотре демонструє жорстокість Росії та її воєнних дій в Україні.
War of aggression against Ukraine has changed our security environment for the long term.
Неспровокована агресивна війна президента Р Ф Путіна проти України надовго змінила наше середовище безпеки.
Russia has shattered peace in Europe.
Росія зруйнувала мир у Європі, а руйнування Каховської дамби сьогодні ставить під загрозу життя тисяч мирних жителів і завдає серйозної шкоди навколишньому середовищу.
The destruction of the Kakhovka Dam today puts thousands of civilians at risk and causes severe environmental damage.